Привіт всім! Вітаю вас на каналі Plus Minus School, і це друга частина відео про портфоліо. У першій частині ми говорили про такі теоретичні філософські питання, які варто собі задати перед тим, як взагалі починати думати про портфоліо. У цій частині ми будемо розбирати, як збирати, власне, портфоліо за допомогою шаблону InDesign від Plus Minus School. Це відео буде цікаво людям, які працюють над портфоліо і не мають певної системи. Також це відео буде корисне керівникам студії, які не мають у штаті графічного дизайнера, або працівникам студії, де немає графічного дизайнера, і якщо ви вимушені покривати ці всі запити по збору проєктів в один файл пі ді еф своїми силами, дивіться це відео, воно буде для вас корисним. Перед початком зйомок я зробила дуже складну для себе річ, я послідувала всім порадам, які я дуже активно роздавала в цьому відео, тому якщо ви знаєте, наскільки це важко, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, ну, хоча б поставте лайк, це дуже підтримує мої старання. Портфоліо, яке ми будемо збирати сьогодні, воно буде достатньо традиційним в широкому сенсі цього слова, тобто тут не буде якихось суперконцепцій, а буде достатньо зрозуміла структура. У нас буде обкладинка, сі ві, буде розворот з контентом і наповнення перший, другий, там, третій проєкт. Це буде по формі виглядати як більш студентський підхід до портфоліо. Я маю на увазі це тому, що не буде фотографій там реалізованих об'єктів, це буде більш такий формат, коли у нас є багато графічних матеріалів і нам потрібно їх скласти, там розказати щось про процес. Тобто це все ми описуємо там в цьому документі. Щоб розробити шаблон портфоліо, нам потрібно було згрупувати типи сторінок по своїм сенсовим наповненням у окремі категорії. Тобто у нас є перший тип, де ми розглядаємо такі от загальні базові поняття, тобто у нас є структура портфоліо, це завжди буде обкладинка, потім сторінка зі змістом, можливо, там буде сі ві, якщо ви захочете, або розворот якийсь, де у вас там буде текстово написано ваш стейтмент, і там ліворуч фотографія. Ну, наприклад, там, типу, привіт, я той-то, той-то, я люблю якусь зелену забудову і дерев'яні будинки, давайте вирубувати ліси для того, щоб будувати зелено. А, і це все якби підводить нас до початку проєктів. І тут починається найцікавіше, на мою думку, тому що для того, щоб розробити взагалі цей, це наповнення, треба було якби проаналізувати, як можна його структурувати. Потрібно трошечки відзумитись, по-перше за все, від поняття, ну, окремих якихось елементів. Подумати, що ми можемо розмістити, наприклад, на першій картинці, на першому розвороті, коли ми говоримо про проєкт. Там однозначно має бути якесь дуже привабливе зображення вашого проєкту. Тобто має бути щось таке, що чіпляє, я не знаю, якась аксонометрія класна, або якщо ви робите візуалізацію до своїх проєктів, так, візуалізацію, Тут я говорю перш за все про студентів, чи фотографія макету, або ще щось. Ну, тобто щось дуже класне. І я би особисто радила додавати щось уже таке більш приземлене, практичне, що буде доповнювати композиційно, але не, не відволікати сильно увагу від того, що ви демонструєте класне. На мою думку, це міг би бути якийсь генплан, ситуаційна схема, тобто, можливо, якась фотографія місцевості, якщо вона там не надто детальна і ви не, не перетягнете на себе всю увагу, припустимо так. І які композиційні варіанти взагалі у нас є? Тобто ці всі зображення, вони можуть бути квадратними, вертикальними і горизонтальними. І, відповідно, парою до цих зображень може бути теж квадратний, вертикальний і горизонтальний. У нас виходить така матриця, скажімо так, з тих елементів, які нам потрібно закомпонувати. Тобто нам потрібно написати заголовок тексту, бажано створювати цей перший розворот таким, щоб він був впізнаваним, щоб ми розуміли, що ось у нас новий проєкт. Це там була бібліотека, зараз почнеться приватний будинок, потім буде житло, і ми це все читаємо, навіть якщо там стиль графічний всіх проєктів подачі однаковий, коли ви прочитаєте оцю всю розбивочку, ви усвідомите, да, що це інший проєкт. І тому там місце, наприклад, для заголовку у нас всюди прикріплено однаково. Список людей, які там були в команді, або там якісь деталі по року реалізації, чи ще щось, теж це місце зафіксоване, відведене там, ми його пропонуємо не чіпати. І далі у нас з'являються динамічні компоненти, да, елементи, які міняють свій розмір, це ось ці зображення. І ми пропонуємо компонувати їх по-різному. І якби плюс того, що ми робимо це в шаблоні InDesign, що у нас є сітка, яка має свою більш дрібну варіацію, вона полягає в тому, що ви можете під свої потреби трішечки адаптувати її. Тобто ви можете взяти і підтягнути там якесь зображення. Якщо ви не хочете щось кадрувати, ви можете взяти, розтягнути і помістити його там на одному листі. І це все дає безкінечні варіації для того, щоб задовольнити саме ваші потреби. Мабуть, я говорю дуже рекламно, <laughs> але я дійсно, знаєте, схвильована тим, що ми нарешті говоримо про цей шаблон а, і розказуємо про всі його особливості, тому що це ну, була просто, не знаю, неймовірна задача з того, як спростити життя. Наступний тип сторінок, можливо, він не всім підійде, це такий досить специфічний розворот, але мені здається, його важливо додавати до свого хоча б одного проєкту для того, щоб показувати всю ту приховану роботу, яку ми відмітаємо для того, щоб вибрати оцю селекцію і показати її в портфоліо. Про що я говорю? Наприклад, перед тим, як прийти до будь-якого планувального рішення, у вас було як мінімум там декілька варіантів. І ось ці декілька варіантів ви можете, якщо це було в ручній графіці, відсканувати і розмістити якби на одному розвороті. Чим більше у вас їх було, ну, тим, звісно, краще.
якісніше проєктне рішення, але і там красивіший розворот. І ось в цій компоновці ви можете, якби маєте шанс продемонструвати те, що ви там перебрали ось це все для того, щоб прийти до цього рішення. Це покаже вашому роботодавцю, що ви там працьовита класна людина. А це покаже, можливо, вашому клієнту, що ви якби не просто так гроші свої берете, а ви ще там думаєте щось перед тим, як малювати. І це якби процес, процес. Ну, якщо воно, звісно, вам потрібно. Ось цей прийом з демонстрацією такої прихованої роботи, мені здається, дуже класним, бо ви показуєте, що дизайн-процес, там якийсь архітектурний процес, він насправді складний. Допомагаєте підкреслювати там своєю версткою те, як ви приходите до тих чи інших рішень. Ну, на мій погляд, це якби супер класний розворот, якщо його там використати правильно. Як можна іще примінити, якщо ви не хочете показувати, наприклад, такий дизайн-процес цього, цього е, мислення? Скажімо, ви можете показати варіативність матеріалів і виділити акцентний матеріал, наприклад, або акцентний колір, якесь рішення, на якому ви ставите там, не знаю, робите ставку у своєму дизайні. Ви кажете, що ну, всі кольори хороші, але у нас буде головним теракотовий. І от теракотовий ми любимо більше за все, тому що теракотовий, ну і там далі розвиваєте свою думку, підкріплюєте її там концепцією, текстом, говорите там зі своїми маркетологами або там продажниками, з ким завгодно. Ну, тобто трошечки доупаковуєте це все. І це теж, це теж допомагає. Або у вас є, наприклад, фотофіксація. Ви прийшли на ділянку і ви зробили мільярд цих фотографій з різних ракурсів. Можливо, це якась фотофіксація, скажімо так, приватного будинку. Можливо, це, припустимо, якась ділянка з дуже красивими видами, яка відкривається там на воду. І ви показуєте ці всі мільярд фотографій, але виділяєте одну, яка у вас буде ключовою для побудови там навколо неї, що це буде майбутній вигляд з вікна, і ви навколо нього крутите всю свою там концепцію, розкриваєте всі деталі того, як воно буде працювати. Це теж можна якби підкріпити розворотом і показати, як це все виглядає вкупі. Далі, що можна ще зробити? Якщо у вас мільярд варіантів візуалізації якогось одного приміщення, то покажіть ви, що ви вибрали ось цей, тому що оці всі погані. Ну, тобто, ви розкриваєте більше трошечки про процес. Мені здається, фішка цього розвороту в тому, щоб якби заакцентувати увагу на тому, що це дуже складна робота, і потрібно перебрати багато всього для того, щоб прийти до цього найкращого результату. І інколи це не останній варіант, а це там передостанній. Ми до нього повертаємося, тому що і ми розписуємо це все.
І останній тип розвороту, який ми розглядаємо у портфоліо, це більш такий стандартний, скажімо так, загально прийнятий. Тут ми не робили оцю матрицю, там, де квадратні зображення, вертикальні, горизонтальні. Ні, ми, ми цього не робили, тому що це була б безкінечна якась варіація цих листів. Ми даємо каркас. Якби, якщо у вас є квадратний планчик з квадратним якимось умовно фасадиком, ви можете його закомпонувати в таких плямах, але приймати рішення по тому, чи воно на листі виглядає трішечки внизу, чи воно, ну, занадто, знаєте, падає або занадто високо. Це вже, мені здається, ваша теж відповідальність як людини, <laughs> яка займається безпосередньо портфоліо, і тут ви вже приймаєте рішення самостійно, чи ви там врівноважуєте якось цю композицію, тому що вихідні дані доволі, ну, якби абстрактні. Це каркас. Як ми нанизуємо на це все свої роботи, вже якби частково відповідальність наша. І ця структура, вона найбільш, мені здається, абстрактна. Ми показуємо можливі варіанти, рішення по тому, як це приміняти, воно на вас. А також у цьому файлі з інструкцією ми показуємо, як ось ці абстрактні плями перетворюються на практичні зображення, на те, як ми розміщуємо ці всі варіації там, компоновки цих зображень. І ми показуємо, як ось ця от абстрактна пляма, коли у нас є якісь там варіанти компоновок або фасад, план, генплан, як вони виглядають безпосередньо у нашому варіанті компоновки. По кожному прикладу ми маємо там три сторінки і по дві варіації, так, щоб, ну, якби зрозуміти, що не тільки ось так <laughs> ми можемо закрити цей запит. І ви вже з цього можете зрозуміти, да, що, ну, можна отак, можна по-іншому якось, і пробуєте, як можна ці всі речі винайти, перевинайти для себе заново. До кожного нашого курсу з вивчення програм ми стараємося робити таку шпаргалку з гарячими клавішами, які варто використовувати. Там улюблені, інколи ми позначаємо зірочкою. Тут в цьому випадку улюблених, якби, скажімо, ну, вони всі улюблені, всі зірочкою позначати немає сенсу. Ми даємо той необхідний мінімум для чого, для того, щоб ви зрозуміли, як, нажимаючи там пару кнопок, можна вже покрити свої запити з вивченням мінімально, мінімального InDesign. Якщо ні, то у нас завжди є курс у записі з InDesign, ви можете його придбати і покрити там ці знання з того, як вам потрібно в ньому працювати. У папці, яку ви скачуєте разом з шаблоном InDesign, буде окрема папка для шрифтів, які перед тим, як відкривати файл InDesign, потрібно встановити в свою систему. Ці шрифти, вони безкоштовні, вони були скачані там з відкритих джерел, і ви можете їх якби замінити у файлі безпосередньо тими, які вам подобаються. На наш погляд, це там найкраща опція для того, щоб покривати там запити написання кирилицею і латиницею. Якщо у вас є там якісь інші вимоги до текстів, то, звісно, вам потрібно шукати там окремий шрифт і заміняти його безпосередньо там в усіх параграфах стилю. Про це трішечки пізніше. І а, наступну річ, яку ми додаємо там до своєї цієї, не знаю, пакування, інструкції, це чек-лист, з чого вам потрібно почати. От коли там ти все це робиш по чек-листу, закреслюєш або ставиш там собі галочки, ну, якесь дуже хороше і приємне відчуття всередині, що якби я молодець. Ми бачимо, що це насправді дуже багато роботи, але її можна зробити. У самій папці з шаблоном у вас буде дві варіації файлу, одна з, з таким форматом, інша з ось таким форматом. Вона відкривається будь-якою версією програми, навіть якщо у вас програма якби InDesign не двадцять другого року або там раніше, то ви її можете без питань відкрити будь-якою, будь-якою з версій. Якщо воно не відкривається, просто не панікуйте, візьміть потрібний файл і зробіть цю дію. Значить, що у нас є? Коли ми переходимо у файл InDesign, якщо у вас тут натиснута якби розкладочка Advanced, ваша панель буде максимально подібна до того, що ви бачите зараз перед собою на екрані. У нас у файлі InDesign є декілька шарів з підказками. Ви бачите ось цей от рожевий текст, і цей текст може бути написаний українською або англійською. Він є на прихованому шарі, тобто ви його не побачите, коли він там буде друкуватись, але це якби такі от тактичні підказки для того, щоб вирішити якісь нагальні питання. От, ви можете його сховати, якщо він вам не подобається. Також є прихований шар з ось цими кольоровими прямокутничками. Самі фрейми, вони є на шарі, з яким ви можете працювати, а якби їх outline, якщо ви там не дуже впевнений, припустимо, користувач InDesign, або просто вперше бачите цей шаблон, що <laughs> цілком реально ви хочете взагалі побачити, де що знаходиться, то я думаю, що це буде корисна штука. Це все є заблокованим за дефолтом, тобто ви його там не зсунете нікуди, і для вашої ж безпеки. І ви можете його теж приховати. Я його для демонстраційних цілей приховувати не буду, приховаю лише там текст, бо він трошечки мені зараз заважає, і буду дивитися те, як виглядає там це, це все зараз. На розвороті, точніше у вкладці, де у нас сторінки, у нас є декілька типів master pages. І якщо ви знайомі з цією концепцією, ви можете там приблизно зрозуміти, про що я говорю. А якщо ні, приходьте на курс InDesign. Дивіться, у нас є декілька цих master pages, які ми застосовуємо до безпосередньо наших розворотів. Є ем, більш ем, якби дрібна сіточка, більш така концептуальна, і є сіточка, яка закриває запит з версткою C V. І е, якщо ви бачите там прев'ю, вони, в принципі, продубльовані ці назви цих темплейтів ось тут. А їх можна замінювати, якщо ви там щось хочете.
Трошечки поправити більш, ну, я не знаю, зробити. Або е, ви можете безпосередньо ось цю сітку якось редагувати тут. Якщо ви знайомі з InDesign, ви про це все маєте знати. Значить, потім ми переходимо безпосередньо до верстки проєктів. У нас все згруповано таким чином, що ми бачимо, наприклад, проєкт один, ну, перші, перші йдуть титульні сторінки, і ми бачимо, як їх можна, як з ними можна працювати. Знову ж таки, тут далеко не всі варіації, які взагалі можуть бути в світі, да, по компоновці саме в цій сітці і саме от таких от речей. Тут лише декілька, декілька прикладів. Всього їх буде шість, як ми бачимо. І на, на прикладі першого давайте зверстаємо перший розворот одного проєкту. Я беру фрейм, виділяю. Тут у нас по плану, якби ми завжди розміщуємо або ситуаційну схему, або майстер-план. Натискаю Command D і йду у папку, де у мене збережено окремо по папкам всі типи креслень. Мені так зручніше працювати, коли у мене є там окрема папка з майстер-планами і всі його варіації, окрема папка з якимись іншими кресленнями і е, так далі. Значить, ми бачимо, що цей майстер-план, він насправді трошечки прямокутний, але тут він, ну, може підрізатись під щось квадратне, тому я його ем, розтягую. Я роблю це з зображенням пі ен джі. Якби клікаючи двічі, я бачу, що він там збільшився на сто шість відсотків. Ну, це терпимо для друку, для цифрового показу так тим більше. Далі, в цьому куточку я би хотіла бачити аксонометрію, я теж натискаю Command D, іду в папочку, де у мене лежить аксонометрія. Мені ось ця подобається. І е, я би хотіла її, ну, мені здається, трошки не вистачає місця. Її треба або ось якось так зменшити і залити фон, або її потрібно прямо на весь, не знаю, розворот дати. Тому я розтягую це все, виділяю цю рамку і піпетки набираю параметри там цієї заливки. Дивлюсь цей режим передперегляду, ви бачите, у мене зникають там всі кольорові штучки, про які я вам казала, і весь текст теж би зник, бо він на прихованому шарі. Розтягую цю штучку ось так, наприклад, і залишаю це таким чином. Такого варіанту компоновки ми не наводимо, але це вже етап маленької творчості. І оцей от шанс на творчість, на те, що це не зарегульовано, це те, що я намагаюся донести цим відео. Тому що коли ми давали на огляд і критику там нашим колегам і знайомим. Всі казали, ну, якась вона, типа, така от зрегульована ця сітка, я там не можу розмістити щось. А хто заважає це зробити? Люди добрі. Хто? Тільки ви. Тому, якби, треба, треба трошечки виходити за ці рамки. І ем, це у нас перший розворот. Далі натискаю W. Іду до другого. Мені дуже подобаються ось ці от дрібні штучки. Я буду виділяти окремо кожну і вставляти сюди там варіант а, цього планування. У мене теж збережено окремо у форматі пі ен гі схемки, ті, які я збираюсь тут розміщувати у потрібних розмірах, тому що я до цього готувалась не один день. От, нехай буде все це так. Ми розуміємо, що це ескізний варіант. Я натискаю режим передперегляду, і от ми бачимо, що ми можемо там, наприклад, так вирішити про розповісти про цей проєкт. Можливо, ці всі підписи зайві, або, можливо, їх потрібно там по-іншому редагувати, ну, центрувати цей текст, прив'язати цей текст не по центру, а по краю. А, а можливо, і ні. Я би, наприклад, зараз, дивлячись на цей шаблон, я би його сховала, продублювала би його сюди за допомогою альта, збільшила б, написала, що, що це якась чудова штучка, тому що... і так далі. Тобто ідею ви зрозуміли. Далі у нас є вже наповнення нашого розвороту. Ми виділяємо один фрейм. Я натискаю Command D, у мене збережені окремо планчики. Я вставляю план першого поверху і план даху. Зверху у мене будуть розрізи, я теж їх зберегла попередньо окремо. І тут ми бачимо, що насправді, аби не було ось цієї маленької штучки у вигляді навігації, і аби ці розрізи були і фасади ось такими, скажімо, то я би, мабуть, підняла цю всю композицію там на декілька сантиметрів. Ну, тобто ось так, щоб воно просто банально не падало. І так само зробила би з ось цим текстом, щоб він був там прив'язаний по якимось логічним штучкам. Десь, десь тут. Зрозуміли, так? Ідемо далі. Що у нас залишається? У нас залишаються інші варіації по розворотах, і ми їх заповнюємо так само. Щоб не робити це відео неймовірно довгим, якби основну ідею ви зрозуміли, як це можна використовувати в своїй роботі. Якщо ви працівник студії і в ваші задачі входять верстання ось таких от штук. Ви можете замовити у нас розробку такого шаблону саме для ваших задач, сказати, прийти і сказати, що у вас є специфічні от речі, яким вас потрібно навчити. І ми розробимо для вас окремо такий шаблон саме під ваші потреби з шрифтами, які будуть покривати ваші, не знаю, дизайнерські хотілки всі. І ви можете цей один продукт використовувати в своїй роботі один раз, тому що верстати там альбомні креслення в якомусь Revit або Archicad, ну, не завжди зручно і не завжди класно виходить. Тобто для того, щоб воно виглядало добре, мені здається, потрібно зробити екстра зусилля і це все закомпонувати в ось такий вигляд. Якщо ви верстаєте це все для себе суто, і вам потрібно просто знайти роботу банально, ви не хочете розбиратися з усіма тонкощами графічного дизайну, купуєте шаблон, читаєте уважну інструкцію, пишете питання, якщо вони у вас виникають, і верстаєте своє портфоліо. Я вам бажаю успіху у всіх ваших починаннях. Дякую за те, що подивилися до цього моменту. Якщо контент був достойний, чекаю від вас коментаря, лайка, підписки і всього такого. Побачимось у наступних випусках. Па-па!